Слава Україні! Ну, я коротко, тому що ви прийшли слухати не мене, а слухати наших музикантів чудових.
Один, два, три, є.
Я хотів подякувати насамперед Григорію Лук'яненку за такий чудовий фестиваль. Давайте йому гучно всі подякуємо, товариство, тому що він творчий директор, арт-директор, він, власне кажучи, організовував всіх виконавців. Я хотів би подякувати також гурту «Рутенія», який започаткував цей фестиваль загалом. І знаєте, це один з моїх найулюбленіших гуртів. Ну, пісні справді чудові, ну зараз ви самі почуєте. Ну і справді, насправді хотів подякувати кожному з вас, що ви сьогодні прийшли, тому що таких фестивалів нам не вистачає, насправді, в Україні сьогодні і в Києві. І дуже добре, що люди на них приходять, і дуже добре, що у нас все ж таки не тільки попса низькопробна з радіо, знаєте, нас обливає брудом, так би мовити, а слава Богу, що у нас є також нормальна українська музика, і є люди, які її хочуть слухати і хочуть прийти її послухати. Так що я також вам всім дякую. Я сподіваюся, що наш цей фестиваль сьогодні вже, це восьмий фестиваль Рутенії вже. Я думаю, що він буде продовжуватися, тільки ширитись і збільшуватись. Що наступного року у нас буде в 3 рази більше. Так що дякую всім вам. Слава Україні!